Якщо говорити про політичні сили, які б могли на місцях включитися в боротьбу і зіграти велику роль, то це, наприклад, пан Дубіль і пан Атрошенко, то вони насправді зараз, в принципі, дещо відсторонилися від виборчого процесу саме по 205 округу, що насправді разом з тим, що вибори всеукраїнського масштабу, ми бачимо, що дуже багато і брудних технологій, і маніпуляцій вже з'являється на виборчому округу. Ми бачимо, що вже є якісь факти, які говорять про підкуп виборців, так? Дещо якісь факти незрозумілі, які говорять про те, що один з кандидатів використовує підкуп, якісь роздає пайки і тому подібне. Наскільки це є масовим явищем, це незрозуміло поки що. І, відповідно, ми бачимо, що деякі негативні пішла негативна хвиля щодо встановлення агітаційних якихось моментів, да, агітаційних там мафій і тому подібне. Тобто бачимо, що технології виборчі, вони дуже масштабні, вони дещо маніпулятивні, тому я запрошую також і експертів сказати свою думку і, відповідно, обговорити, наскільки це є чесною боротьбою, наскільки технології є брудними, чорними, і як це може вплинути на сам виборчий процес. Нагадаю ще раз, основні тези нашого обговорення – це особливості старту виборчої кампанії по 205 округу, конструктивні пропозиції або брудні технології, да, тобто ми можемо говорити і про особливості цієї політичної кампанії, ну і перспективи Чернігова в рамках політичної кампанії.
Основні тенденції — це ті, що вибори привернули увагу всієї України, змагаються дві найбільш ресурсні команди в Україні. Методи ведення боротьби включають в себе всі можливі, які застосовуються під час виборів, і в тому числі чорні, сірі, маніпулятивні технології. Відсутнє абсолютне змагання бачень, програм, якихось там розвитку і так далі. Зрозуміло, що Чернігів – це поле для потрапляння в Верховну Раду. Зрозуміло, що ми не обираємо міського голову, і тут розказувати, як будуть прибиратися тротуари в Чернігові, не треба. І ті кандидати, які це будуть робити, вони або не розуміють, де вони знаходяться, або просто маніпулюють думкою громадян.
Але ж пропонувати якісь перспективні бачення розвитку регіону, можливо, що може мажоритарник зробити. Ну і своє бачення роботи в парламенті, цих дискусій не відбувається. Відбуваються знову ж традиційні речі, майданчики, традиційні загодовування, починаючи від борщу, закінчуючи, я не знаю, там якимись безкоштовними атракціонами в кожному дворі. Да? Тобто ми знову маємо споживати гречку в різних її виглядах, і це прикро. Це привчає виборця до того, що це є нормальним, що це є традиційним, і на місцевих виборах буде важко місцевим кандидатам, менш ресурсним, змагатися і показати <laughs> щось нове на цих виборах. Тому я сподіваюся, що місцеві вибори будуть більш інтелектуальними, скажімо так. Ну і стосовно чорних технологій, вони, на жаль, ну, вже є, хоча традиційно під час виборчих кампаній вони викидаються там в останні моменти, то ми бачимо настільки високий градус протистояння, що він починається вже навіть до закінчення офіційного старту кандидатів. Ми бачимо ці газети з абсурдними звинуваченнями і статтями на кандидата. Бачимо якісь відео в інтернеті, які важко ідентифікувати, але на яких все одно є якісь вихідні дані, як то номери машин, обличчя людей. І такі два випадки вже були в Чернігові. Одне затриманий, міліція запротоколювала це, інше те, що шириться, там теж є автомобіль, є обличчя, але правової оцінки цьому немає. Я думаю, що тут треба і самим кандидатам на це звертати увагу, не просто викидати цю інформацію як піар, а доводити це до кінця, і щоб міліція встановлювала принаймні виконавців цих речей. На жаль, чим далі, тим буде важче, гірше, і мені, чесно кажучи, шкода чернігівців, які стали ареною для маніпулювань всеукраїнського масштабу. Дякую.
Вот состязательность штампов, абсолютно отсутствие идеи какой-то, конструктива, ну, которая давала бы людям понять, что действительно что-то может поменяться или хотя бы двинуться с мертвой точки. Единственная новелла, которую, я думаю, все уже заметили, это не думаю, а безусловно уверен, это вот та конструкция, которая появилась у нас днями возле ЗАГСа нашего города. Я думаю, что еще бы ему один этаж, и не местные люди могли бы иногда и спутать, куда заходить, допустим, молодожены. Если <laughs> говорить точечно, то последний факт с этими газетами, номерами, но мне как юристу, то есть вообще непонятно, зачем нужно было оплошаться на ровном месте с этими номерами. Ну ладно, там чернуху разбросаете, то есть, ну, уголовная ответственность, по крайней мере, непонятно, кому здесь наступить. Но номера это вот на ровном месте себе подножку. Настолько как-то непонятно, это провокация исполнителя, это казус исполнителя, что ли, там <laughs> произошел.
Вот. И действительно, как подметать бордюры, то есть вроде бы черниговчане могут разобраться и у кого спросить-то могут, но это, наверное, все-таки не дело народного депутата, избранника высшего законодательного органа страны, разбираться, где же в этом Чернигове, то есть нужно правильно подмести бордюр. Снова-таки хочется отметить, что основные кандидаты это не местные, пришлые, вот, и, наверное, они считают, <laughs> что здесь как-то все очень грустно с бордюрами. Вот. И действительно, в усиление этого тезиса, что на местных выборах нашим местным избранникам, кандидатам будет очень сложно перебить, по крайней мере, стремлением хороших и благих дел, вот этот вот посев, который происходит сейчас в городе, ну, который, в принципе, имеет уже системный характер. И действительно очень жаль, что отсутствуют идеи и конструктивные дела, которые могли бы, на самом деле, к чему-то исправить ситуацию, по крайней мере, на примере города, а потом, может быть, и страны, если с такой идеологией заходить в Верховную Раду Украины.
Я лично знаю две пирамиды. Вступаете в пирамиду, хоть что-то попадет. Вот. А если там еще кто-то из кандидатов захочет пирамиду выстраивать, поэтому <laughs> я думаю, можно в две вступать. А люди так и делают. Я знаю, что у нас по двору прошлись ну да, от двух кандидатов, и народ нормально, адекватно отреагировал, везде записались. Вот.
Правильно, взяли деньги.
То есть штабы работают по старинке, ничего интересного нету, и на этом фоне может что-то интересное и прорваться. Я думаю, что если кто-то сейчас накреативит, ну так по-хорошему и весело, то все может перемениться. Независимо <coughs> от вложенных денег. А я хочу сказать, что чем дальше, тем больше кричат народ. Народ кричит, что вернить злочинну владу. Я вчера была на рынке, и я была просто поражена, потому что многие люди говорили, что при тех лучше было. Поэтому вот на сегодняшний день еще рано говорить о том, кто выиграет. И тут уже будет работать креатив штабов, будет работать, как будут работать кандидаты, и как будем думать мы. Головой или кошельком. Спасибо.
На мой взгляд, журналистика – это не флюгер, а руль громадской думки. И вот как сегодня вот эти люди, сидящие здесь, сформулируют вопросы, как мы их потом осветим в прессе, честно, беспристрастно, вот так и проголосуют люди. А я вот думаю, знаете, вот вашу мысль, а есть ли у нас вообще политические партии в Украине? Юридически, да, фактически есть борьба идеологий. Есть борьба модели жизни. Мы построили капитализм. Но когда мы строили капитализм, ни Ельцин, ни Кравчук не сказали, что мы его строим.
Это доказано материалами журналистики. Поэтому сегодня вот эти люди, вот которые здесь сидят, формируют какой-то компонент будущего Чернигова. Его водоснабжения, его канализации, его энергетики, его транспорта.
Якщо б сьогодні голосували у нас на Україні 16 років, я думаю, у нас була б зовсім інша влада. А так у нас закон залишився, який був, і голосують, скажімо, люди після 18, тому що давайте будемо дивитися відверто, що все-таки той менталітет, який закладався, наш, скажімо так, певними батьками, певними там дідами, бабусями, він все залишився. А щоб молодь була сьогодні голосувала, я думаю, не було б, скажімо, тих партій, котрі сьогодні превалюють у Верховній Раді. Можливо, були б інші партії та все інше. Відносно сьогоднішнього нашого зібрання, дуже приємно, що знову запрацював клуб, що буде молодість давати якийсь поштовх для спілкування на цьому майданчику.
Я буду працювати виключно в межах закону, який чітко обмежує мої повноваження і, як кажуть, межі дотримання законності, де вказано, да, що публічно оцінювати діяльність партій, суб'єктів виборчого процесу та кандидатів в депутатів я не маю права.
Як хто?
Да. Як член окружної виборчої комісії. Да, я дуже радий, що всі пішли, але я буду говорити про те, що стосується всіх чернігівців.
Не всі, не всі.
Шановні чернігівці, у нас є так, або ми від всіх виборів виграємо, або можемо дуже сильно прославитися на всю Україну і натовпи туристів до Чернігова поспішати не будуть. До нас заїхало десятки, а може сотні людей з інших регіонів, які живуть і в готелях, і в інших місцях, ходять по нашим вулицям, спілкуються з нашими людьми і дивляться на наші історичні пам'ятники, а може не дивляться, ну то проблема влади, чому вона не організувала, щоб цих людей в першу чергу відвести і показати, бо вони піклуються про наше майбутнє туристичне, показати ці об'єкти, щоб потім, коли вони повернуться в свої міста України, а може не тільки України, будуть розказувати, яке чудове місто Чернігів, сюди треба їхати, тут чудові готелі, тут чудові історичні пам'ятки, які очищають карму кожного туриста. Це перше, да. Це і стосується виборів, в першу чергу. І в зв'язку з цим я зразу звертаю увагу на те, що зараз йдуть суцільні порушення законодавства в роботі окружної виборчої комісії. Але це абсолютно не хвилює хвалені засоби інформації. Абсолютно. Вони абсолютно чомусь не звертають увагу, що їх повинні запрошувати на кожне засідання напередодні окружна виборча комісія, на свої засідання. Вже відбулося аж 7 засідань комісії, але тільки на першому були представники засобів інформації, коли це засідання скликали 5 червня 2015 року. Після цього ніхто там, як кажуть, не заявлявся. В результаті, на сьогоднішній день, ніхто навіть не помітив, що вже комісія, яка була сформована як гендерна, така просто ідеальна комісія 9 на 9, сьогодні має абсолютно супергендерний вигляд, що ми маємо 6 жінок і 12 чоловіків. Ну, такого складу комісії, а повірте, що я не перший рік, я не бачив ніколи, щоб в окружній комісії була така кількість чоловіків. Причому ніхто не звернув уваги, що з них більше третини це не є мешканцями міста Чернігова. І якщо по тим прізвищам просто так погугліть, то можна виявити, що там є такі люди, які менше як за 3000 доларів, ну, виставляються їхні там резюме, що вони хочуть отримати, чимось покерувати, не погоджувались на роботу ще 5 років тому. Ну тоді виникає...
Сергій, а інформацію ви даєте про засідання комісії?
Я не даю нічого, я кажу інформацію ту, що я можу дати.
Ні, про засідання комісії.
Для журналістів.
І тому для журналістів, я потім скажу для журналістів інформацію, статтю закону, на яку вони повинні уважно перечитати 10 разів.
Для журналістів.
Тому що ми вступаємо, скажімо так, у офіційну частину виборчої кампанії. Всі ці ігри до виборів і користування законом, коли виявляється, якщо ти не кандидат, то класно може вести будь-яку агітацію, ні за що не відповідати, не нести жодної юридичної відповідальності і творити все, що завгодно. Бо він не кандидат. І тому давайте дивитись на це тверезо. І тому, якщо така кількість людей, я про комісію, от не перебувайте, будь ласка, але комісію очолюють 3 жінки. Так. І останнє рішення сьомого засідання було таке, що комісія після такого бурного виступу голови комісії, яка заявила, що я будуть зірвані вибори, якщо тільки ви мені дозволите самі набирати залучених спеціалістів. І в той же день залученим спеціалістом стала людина, яка приїхала з Одеси, закінчила інститут Ківалова, може погугліть, і з прізвищем дуже схожим на одного, ну майже там одна буква тільки відрізняється, мера міста Києва, колишнього, відомого.
Мы сейчас поменяем что-то там. Я сейчас буду дальше выступать.
Так що, шановні мої, виборча комісія, є виборча комісія, якщо там не буде представників засобів інформації і ми не будемо нічого знати, як це на всіх виборах відбувається, на всіх виборах, тому що всі ігнорують, ну я розумію, коли це вибори по всій Україні йдуть. Але як, вибачте, шановні, залишайте свої журналісти штаби і працюйте в окружній комісії, доводьте до відома. Бо якщо вибори, а хто знає, для чого у нас стільки кандидатів висунуто? Хто-небудь замислився? Давайте уважно дивитися, щоб ви після цих виборів на очах всієї України не стали посміховиськом, а коли там будуть згадувати я з Чернігова, то всі будуть, а, це у вас там, то-то, то-то, а це у вас, замість того, що сказати, а у вас же там такі печери, у вас там Спасо-Преображенський собор і так далі, і так далі. Але це повинна влада робити все, все зробити, щоб у нас вибори пройшли законно, чесно, вся міліція, все працювати.